Всім привіт, друзі! Давайте вас знайомити з нашим ком'юніті Crystal Markets. У нас є основні три гілочки: це інформація, аналітика і ангар. Що потрібно людям від ком'юніті? Вам потрібен сервіс, вам потрібна аналітика по біткоїну, євро, долару, нафті, золоту, макроекономіка, да, і якісь приклади торгові. Тому в нас тут є гілочка аналітика, де в нас біткоін-аналітика, альткоін-аналітика, макроекономіка і традиційні ринки. Да, тут у нас золото, фунт торгують, все по кластерам. Далі в нас є ангар, це вже в нас для активних трейдерів. Тут у нас аналітика від трейдерів команди, від учасників. Да, в нас є тут спілкування, обговорення різних тем, торгівля. У нас кожного дня стріми, кожного ранку брифи, розбори торгові, біткоін, євро, золото, нафта. Все по кластерам, ніяких вам зламів структури, ордерблоків, <laughs> да, всієї цієї магії, трикутників. Ми тут вчимо користуватись професійними сервісами, да, професійним софтом. Потім, що в нас тут є? Макроекономічні розбори, да, аналітика. Не просто новини, що коли вийде, а на що воно впливає і як вплине, якщо вийдуть ті чи інші дані. Психологія. Також, я нагадую, у нас ангар суто для розвитку трейдерів, для інтенсивної торгівлі, а не просто користування аналітикою. Тому ми тут розвиваємо всі, можна сказати, грані трейдера. Це і психологічні, і технічні, а більше ніяких і не треба. По психології в нас є стріми і розбори різних психологічних проблем у трейдингу. Ну, тобто все дуже просто. От ми дивимося, да, якийсь трейдер щось аналізує, він показує, куди там воно буде йти. Ми такі хоп, відкрили графік, розкинули інструменти, зайшли в позицію, заробили. Потім ми заходимо в гілочку аналітику, успішні угоди. Оп, і закинули сюди угодку, похвастались, дали іншим зрозуміти логіку ваших дій і навчитись. Ви заробили, хтось навчився, всім good. Тому, якщо ти хочеш користуватись якісною аналітикою або розвивати свій скіл у трейдингу і розвиватись в кластерному аналізі, тут не буде вам зламів структури, ордерблоків різних, так, тут професійний софт, якому ми навчаємо, допомагаємо розібратись. Тому приходьте до нас, будемо разом торгувати.